Трамп втомився від війни, і Сполучені Штати можуть взагалі вийти з перемов. Про це каже вже не тільки держсекретар Рубіо, але й майже все оточення Дональда Трампа. Як от так просто можна залишити те, що обіцяв Дональд Трамп ще до своєї інаугурації, на тлі ще й сто днів його перебування на посаді? Про це і не тільки поговоримо сьогодні з керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Пане Тарасу, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, поки Wall Street Journal публікує новий план Трампа щодо завершення війни, держсекретар Рубіо, а також спецпредставник по Україні Кіт Келлог вже відверто говорять, дійсно, Сполучені Штати можуть зосередитися на власних проблемах і, мовляв, якщо ви зупиняти цю війну не хочете, ви, тобто там Путін, ви Зеленський, то ми нічим тут допомогти не можемо. Давайте почуємо Кіта Келлога і обговоримо, до чого це все призведе.
Заява Рубіо прозвучала доволі жорстко, однак саме так, як і мала.
Words are hard.
Існує занадто багато інших глобальних проблем, в яких Сполученим Штатам Америки потрібно брати участь.
We've got too many other United States involved
Ця війна триває занадто довго.
too long.
Але я думаю, що є можливість.
But I think there's an opportunity. Presented what I call a term sheet
Ми розробили те, що я б назвав попереднім документом.
towards the Ukrainians.
Тобто вийти з перемов – це не означає виконати передвиборчу обіцянку Трампа, мовляв, завалити Україну зброєю для того, щоб вона могла звільнити свої території. Вийти з перемов – це означає просто умовно умити руки, правильно?
Ну, давайте так. Це ж він обіцяв своїм виборцям, а не нашим виборцям. Він є президент Сполучених Штатів Америки. Як він це буде пояснювати, це не наша справа, це його особиста справа а, з особистими виборцями. Те, що вони вийдуть з перемовин, ну це так, не холодно, не жарко. Ну, вийшли з перемовин. Навпаки, тут відкривається, як думаю, для України вікно можливості, тому що, ну, якщо ви не посередники, так давайте вже переходити до нормальних стосунків. У нас є гроші, давайте зброю. От і все. Ну, це фантастичні заяви, що вони будуть концентруватися на е, виключно на інших регіонах. Ну, це така сама ілюзія, як і намагання вирішити одночасно два невиконуваних завдання. Це врятувати Росію та перезапустити американську економіку. Перезапуск американської економіки через кризу передбачає падіння ціни на нафту. А тобто Росію ви все рівно не врятуєте, і це цунамі вже запущено. Так і тут. А як ви собі уявляєте, що ви концентруєтесь на інших, на інших е, проблемах? Ну, під іншими проблемами я розумію Китай, да? Тут інших проблем у них немає. А як ви вирішите, наприклад, торгівельну війну проти Китаю без підтримки Європи? А ніяк ви не вирішите без підтримки Європи. Далі, а як ви збираєтесь знову розділити питання безпеки та економіки? А, а це теж неможливо вирішити одночасно без, без роз'єднання. Тому що Спочатку безпека, а потім економіка. А європейців війна, ну, фактично на порозі з, з Росією, а ви там щось намагаєтесь її врятувати. Тому це, знаєте, якісь лякалки абсолютно, ну, ілюзу, ілюзорні. Ну, виходьте, так і що, і що станеться? А нічого не станеться в дійсності. Наше, наше, нам головне, щоб зброя була, щоб продавали зброю і збільшувалась допомога. Це абсолютно товар, товарно-грошові відносини.
Ну, а до слова про, про продаж зброї. Да.
Ми вам, ми вам гроші, ви нам зброю. Ну і все, і ніхто нікому нічого не винен.
Пане Тарас, от на тлі балістичних ударів по мирних українських містах, Суми, Кривий Ріг, Володимир Зеленський звертався до Дональда Трампа, мовляв, не передавайте нам «Петріоти» протиракетну оборону, продайте їх нам або дозвольте, хоча б дайте ліцензію, ми будемо виробляти самі. Пам'ятаєте, як відповів Дональд Трамп? Не треба, мовляв, мовляв, було цю війну починати з країною, яка в двадцять разів більша за вас, тому не треба очікувати, що хтось буде давати вам ракети. Але він проігнорував оце слово так «продайте». Він просто сказав, давати ми не будемо. І так якось відповів, що склалося враження, що й продавати насильно то адміністрація Трампа Україні системи для захисту наших мирних громадян не хочуть.
Ну да, да, зірви контракт на п'ятдесят мільярдів, да? <laughs> Для американського В П К. <laughs> Ну давайте так. А, йде торгівля, йде торгівля. Я думаю, що Трамп, ну, почув слово гроші, так, ну, йому дуже це сподобалося. А і тепер починається торгівля. Якщо вони пропонують п'ятнадцять, може вони двадцять запропонують, хто там знає, за якою умовою. Ну, слухайте, ну, п'ятнадцять мільярдів на, на цьому, на, на дорозі не валяється. Тим більше, дивіться, вон я читаю новини, все більше країн а, Європи, наприклад, починає відмовлятися від американської зброї. От. Я думаю, що, знаєте, там такі пацани серйозні сидять, знаєте, що за, і за, і за менші гроші можуть комусь писок начистити. Спробуй, спробуй, спробуй тепер відмов. Ну, тепер Україна повинна йти до цих виробників, там два виробника, Рейтон а, і Lockheed Martin, які ракети виробляє. І говорить, так ви що, відмовляєтесь від п'ятдесяти мільярдів? Ну, відмовляйтеся далі. Ну, там, до речі, була заява Сибіги, що ми взагалі розробляємо власний, власний комплекс. Тут же ж такий тиск. Не хочете, не хочете рятувати репутацію американської зброї? Ну, не треба, ми зараз самі зробимо з європейцями, я вас запевняю. І ми вас запевняємо, точніше натякаємо, що це раза в два буде менше коштувати, більш дієздатне, тому що воно в бою вже використовується. Хочете ризикнути? Ну, давайте ризикуйте. Ну, давайте. Я думаю, що це йде торгівля, тим більше, ще контракти по Байдену не закінчилися, те, що було ще заплановано з минулого року, і так далі. Ніхто нічого відмовлятися офіційно не буде. От нехай офіційно вийде Держдеп і скаже американським виробникам, або сам Трамп скаже, що я от відмовляюся від п'ятдесяти мільярдів живих грошей, які хочуть привести виробникам, до речі, його спонсорам, його компанії. І ми будемо дивитися, як що, що далі буде відбуватися. І так, і так, знаєте, підмочена репутація американської зброї, знову-таки після фокусів з відімкненням деяких приладів Україні, розвідки і так далі. А ну, ще продовжуєте далі закопувати себе. Ну, це серйозний бізнес. Це тридцять, ну, на хвилиночку, що таке п'ятдесят мільярдів? Це п'ятнадцять відсотків експорту американської зброї щорічно. Це величезні гроші, величезне замовлення. Конкретно в промисловість, яку активно завжди пропагує Трамп. Трамп же пропагує, що нам дають гроші, так, і збільшується замовлення для нашої промисловості. Тому це все поки що фокуси йдуть торгівля. Ну, нехай відмовлять, подивимось, чи, чи відмовлять вони. Ну, дивіться, і далі, це раз. Повинні, ми повинні звикнути, що, знаєте, у українців якась дурна така звичка, а дивитися на світ, що якщо щось один раз відмовило, то все назавжди. Захід – це постійна торгівля, там сьогодні одне, післязавтра інше. Створює важелі тиску на людей, наприклад, через американське В П К. Ходи, розповідайте, що вони зривають замовлення на, на американську зброю і так далі. Ну, подивимось далі на реакцію. Ну, не слід думати, що воно так і працює. Знаєте, он Ізраїль двадцять років взагалі знаходився під ембарго, а американці, вони їм нічого не постачали. Постачати, знаєте, коли почали? Після того, як вони не послухали американців в шістдесят сьомому році, почали війну шестиденну, шестиденну війну, виграли її. По дорозі спиляли антенну в американському посольстві, для того, щоб не дізналися американські, американці дізналися, що війна почалася. А на третій день цієї війни цинічно розстріляли американський корабель «Ліберті», який був в нейтральних водах. Ізраїль, звичайно, зробив вигляд, що він не зрозумів, що корабель, який знаходиться в американських водах під американським прапором, є точно американським. Дві години вони нічого не розуміли, коли розстрілювали. Прибили сорок людей, американців, корабель ледь-ледь втік. І що ви думаєте, після цього у них почалася дружба, їм почали продавати зброю. Ну, тому що так світ побудований. Американців теж треба рівняти е, іноді, да, для того, щоб демонструвати силу.
Друзі, як думаєте, чи дійсно Дональд Трамп вийде з перемовного процесу? Що буде далі і як він вплине врешті на завершення війни Росії проти України? Напишіть про це в коментарях. Це Київська школа державного управління. Нас з вами стає дедалі більше і дякую вам за це. Тому підпишіться, будь ласка, якщо це не зробили цього. Ну і натисніть на лайки, хай більша кількість людей сьогоднішню розмову побачить, адже треба реально тверезо сприймати заяви, не панікувати і дивитися більше на справи, аніж на чергові тези, які виголошує Дональд Трамп у той час, коли не грає в гольф, як, наприклад, на вихідних. До слова, Трамп проігнорував перемир'я, яке оголошував Путін. Так, Володимир Зеленський підбив підсумки там півсотні штурмів на фронті, майже тисяча обстрілів наших позицій. Одразу після початку так званого перемир'я я безпосередньо просто стежив за картою повітряних тривог. Подекуди часто густо червоніли різні наші області.
Зеленський каже, давайте продовжувати. Хочете тридцять днів, давайте зробимо, ну якщо ви такі миротворці, що вам це тридцять годин? Пєсков твердить, Путін ніяких нових наказів не віддавав, перемир'я великоднє завершено. От як ви гадаєте, це така піар-акція була, на кого вона була розрахована, чи це такий спектакль для Дональда Трампа? Що це за ідея з цим от великодним перемир'ям, яке оголошували в Кремлі?
Ну, особисто для Дональда Трампа, звичайно, тому що американці теж, ну, це спрацювало якраз, от давайте ми будемо е, цей, будемо виходити з перемир'я, да? Точніше, виходити з перемовин, а далі ми що подивимося, що буде. Це створює ситуацію невизначеності для Росії, і тому вони почали бігати навколо цього перемир'я, як з писаною торбою, для того, щоб показати, що начебто вони готові це робити. На росіян же тисне наступна дата. Тисне дата дев'яте травня. Вони хочуть, щоб вони все спокійно в Москві цей час було. І тому я думаю, що якийсь формат вони там викрутять, щоб не били по території Москви. А то якось не буде дуже красиво, коли там всі приїде, всі інші там гоп-компанії будуть під час параду дивитися не на парад, а на землі, а будуть дивитися в небо, що чи не, не прилітає український дрон. А от, і так далі. Тому я думаю, що вони будуть крутити якесь перемир'я і так далі, і, і все.
А щодо заяви Володимира Зеленського, мовляв, давайте продовжимо, там, давайте тридцять днів зробимо безумовного припинення вогню. Ми вже разом з американцями пропонували таке Росії, Путін тоді відмовився. А як ви гадаєте, чи могла б спрацювати загалом ця ідея припинення саме от бойових дій, не завершення війни, а просто давайте в якийсь момент просто перестанемо, припинимо ці обстріли? Чи це знову ж таки все такий певний спектакль і гра для того, щоб отримати більше підтримки з боку Сполучених Штатів? От зараз ми бачимо безпосередньо реакцію президента України на оголошене Путіном перемир'я.
Ну, давайте так. Це те, що Україна погодила США. Примир'я на повітрі, землі а, і на воді. Те, що росіяни самі не захотіли робити і висунули абсолютно нереальні вимоги, щоб Україна припинилася військова допомога, а, від чого відмовились навіть Сполучені Штати Америки. І, і так далі. Тому в даному випадку, в даному випадку це правильна дипломатична гра, яку нав'язує Україна Росії вже, показуючи, що американцям, що давайте ми з вами. Ну і плюс же паралельно ж Україна розвиває трек, що Китай є на боці Росії, і правильно це робить. Ми показуємо, що ми союзники США у війні проти Китаю, яка, ну, скоріш за все, буде.
Дональд Трамп все одно впевнений, що найближчим часом війна може припинитися, хоча вже чергова дата залишилася позаду, да, про яку говорив американський президент. А тут от буде першого травня сто днів з моменту, як він на посаді. І от в мене є тут цитата Трампа, условно, де він каже, що Україна і Росія можуть укласти певну угоду вже наступного тижня. От зараз можемо її показати. Значить, сподіваюсь, цього тижня Росія та Україна укладуть угоду. Після цього обидві сторони почнуть вести великий бізнес з процвітаючими Сполученими Штатами і зароблятимуть статки. Ну а тим часом Wall Street Journal публікує а, план, як Америка може спонукати Росію, значить, до зупинки бойових дій. І там, звісно, ну, такі шокуючі речі. І визнання за Росією окупації Кримського півострова, і зняття санкцій, і, мовляв, юридичне невизнання окупованих територій, але й е, Америка не буде вимагати, щоб Росія ці війська звідти виводила. Тобто ми бачимо бажання Трампу якомога більше закінчити війну і торгувати. І він навіть готовий поступитися умовно, ну, тим покаранням, яке вимагає Україна для країни-терористки. Знову вести бізнес, знову зняти санкції, і навіть визнати деякі окуповані території за Росію. Чи реальний такий сценарій, як ви гадаєте?
Ну, знаєте, то всі біг... одразу ж бігати за валеріанкою почали, коли це вкиди все дивитися. Я їм раджу згадувати історію з п'ятистами мільярдами, які у нас змушували підписувати за дві години. Е, от, е, весело на, спрямували в правильному напрямку з такої суми. Потім було триста п'ятдесят, теж було направлення туди ж, потім сто двадцять теж було направлено туди, і ця сума вже куди зникла. Ну, дивіться, це прояв безсилля. Це прояв безсилля, що зробити. І тому починаються такі вкиди. Якийсь російський Крим, якийсь нейтральний статус цієї ЗАЕС. Як ви це робити будете? Ну от як ви будете забезпечити, оголосити ви нейтральний статус ЗАЕС, да? А далі що?
Ні, або, або нейтральний статус ЗАЕС, або передайте повністю під керівництво Сполучених Штатів. Так там йшло.
Ну така, ну да, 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 як ви росіян звідси будете викидати? От як? Якщо є тільки українське військо, є російське військо. Це, знаєте, мені нагадує анекдот про цього Філіна та мишей. Коли миші приходять до Філіна і говорять, що нас всі ображають, а, дайте пораду, говорить, станьте їжачками. Говорить, о, класно, говорить, а як, а як нам стати їжачками? Говорить, є, відстаньте мене, я стратег, а не, а не тактик.
Угу.
Так і тут. Який російський Крим? Ну, визнайте російський Крим. Слухайте, а європейці не визнають. І ніколи цього не буде. Не визнають вони всю цю історію, і не буде воно реалізовано. Це фантастичні історії про бізнес США, Росії та України. А чого до війни у США і у Росії не було, не було бізнесу? Скажіть, будь ласка. А що все сталося? Мабуть, немає точок дотику? Як не було, так і немає.
І після історії, як росіяни забирали а, а, активи деяких американських компаній, я так і бачу, як всі біжать в Арктику добувати нафту, так, і це при таких цінах. Ну, це абсолютно фантастичні історії, які зливають анонімні джерела, щоб прикрити свою імпотенцію, і неможливо взагалі щось зробити без, без європейців. І якісь лякалки, що ми вийдемо з перемовного процесу, те про те наслідки, про які я вже говорив з самого початку розмови. А, тому це такі, знаєте, тискалки, знаєте, коли тиснуть на Україну. Да немає у вас тискалка, що не, ви, не виросла, щоб тиснути на Україну. Немає у вас важелів. Не, не буде Україна це визнавати, європейці не будуть визнавати, тому що підписаний договір про непорушність кордонів Європи в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, який підписували в тому числі Сполучені Штати Америки. Не буде цієї туфти ніколи робитися. Про що ви говорите? Ну давайте теоретично ви, не просто те, я теорію, да? Теоретично ви визнаєте Крим російським. Теоретично. А що це міняє?
Ну, напевно, напевно, Сполучені Штати, їхні компанії зможуть там, наприклад, філію відкрити в Криму.
Ну, Європа не визнає. Ну, Україна, ні, ні, питання не в тому, питання не в тому, там, да, питання в тому, що а, Україна буде, наприклад, за, ну, забере собі Крим назад. А що ви зробите? Тим більше, що ваша політика економічна все рівно, все рівно веде Росію до краху економічного. Просто до краху, тому що падіння цін на нафту – це смертельне для Росії. А ви вже запустили цю цунамі. І що? Всі не визнали, тільки ви визнали. Україна звільнила Крим, і що ви, і що ви виявляєте? Ви в якому взагалі становищі опиняєтесь? Тепер відкликати це, це, це визнання. Тим більше я підозрюю, що це через Конгрес треба робити. Ну, абсолютно фантастичні речі, а, які нереально реалізувати, так? А, тільки, тільки ще глибше можна поглибити свої стосу, цю кризу з, з, з європейцями. Якщо, а якщо вони не, не, не підтримують вас у торгівельній війні з Китаєм, ну, ви програєте цю війну, ну просто програєте.
Ну, а от до слова, да, про, про Штати і Європу. От мені здається, що те, що нещодавно в Париж приїжджала делегація від Сполучених Штатів, це певний такий сигнал, що, ну, вони хочуть якимсь чином знову там налагодити все ж таки відносини з...
Визнання реальності, визнання реальності, що ваші перемовини з росіянами не мають ніякого сенсу. Що то, точ, точкою сили в Європі і безпеки є Франція, є Британія та Україна. Як би ви там не крутили, як ви там не намагалися врятувати а, Росію. Це, до речі, визнання. Це визнання, я думаю, що Рубіо це вже все, все це розуміє. А, ну, і я думаю, що вони вже будуть іти в цьому напрямку, тому що по-іншому воно все працювати не буде, як би вони не намагалися це зробити.
Прекрасний фінал. Дякую за тверезий аналіз. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, долучався до нас. Дякую, що знаходите час. Ну а ви, друзі, пам'ятайте, найважче нині нашим захисникам на фронті.
Дякую.
Тому кожного разу, коли пишете якісь панічні дописи в соцмережах, спостерігаючи за новими заявами американського президента, пам'ятайте, треба вірити в себе і вірити в наші збройні сили. Підтримати кожен з вас знає, як їх треба. А от як підтримати нас? Дуже легко підписатися на ютуб-канал Київської школи державного управління, поставити лайки цій бесіді, хай більша кількість людей її побачить. До нових зустрічей, дякую вам.